Кажуть люди, опитування С4. З початку повномасштабного вторгнення знання історії нашої держави стало важливим аспектом української ідентичності. Усе, аби не допустити помилок минулого. Команда С4 вирішила випитати у перехожих, наскільки добре вони знають історію України. В якому році була хрещена Русь?
Ми це недавно проходили в 400... Ні?
989-му, здається, ні?
Близько.
86-му? 7-му. 8-му?
Восьмому.
988?
Ви молодець?
1200.
1200?
1200? Ну, не 1400, там вже далі. 1200, не пам'ятаю.
Не цікавився цим запитанням.
Ну, а коли було хрещена Русь?
Не знаю, десь 1400-х, ні?
Хто перший автор Конституції України?
Перший автор Ярослав Мудрий.
Пилип Орлик.
Коли була прийнята перша Конституція Незалежної України?
В 91-му.
924?
1991 році.
90, здається, 6-му році.
Ви молодець? Класно! Я вам дарую квиточок, хоч ви з першим питанням не зовсім, але квиточок ви отримаєте. Ми опитали шестеро містян. Більшість з них не орієнтуються в історичних фактах. Тому ми й надалі будемо виходити на вулиці Чернівців та питати. Все для того, щоб все більше українців цікавилися історією. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.